Слава Господу, дорогі брати і сестри. Євангелія від Луки, 5 розділ. Із першого віршу прочитаю цей текст. «І сталося, як тиснув натовп до нього, щоб почути Слово Боже, він стояв біля озера Генесарецького. І він побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І, увійшовши до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та й навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливи на глибінь і закиньте на полов свій невід». А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого. Та за словом твоїм укину невода». А зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватись. І кивали вони до товаришів, що були в другім човні, щоб прийшли, помогли їм. Ті прийшли та й наловили обидва човни, аж стали вони потопати. А як Симон Петро це побачив, то припав до колін Ісусових, кажучи: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина». Бо від полову риби, що зловили вони, обгорнув жах його, та й усіх, хто з ним був. Також Якова і Івана, синів Зеведеєвих, що були спільниками Симона, і сказав Ісус Симонові: «Не лякайтесь, від цього часу ви будете ловити людей». І вони повитягали на землю човни, покинули все та й пішли вслід за ним. Слава Господу, наші дорогі брати і сестри! Ми дякуємо Богу, що сьогодні Він Словом Своїм є серед нас. І Він навчає. Він залишив своє Слово для того, щоб кожен із нас збудовувався в своїй вірі. Бо написано, що віра від слухання, а слухання від Божого Слова. І Господь хоче, щоб ми були послушні, покірні Його Слову. Господь хоче, щоб ми Його Слово приймали. Боже Слово, воно навчає нас, воно змінює нас, і воно робить нас твердими у вірі.
Текст Божого Слова, який я прочитав, усім нам знайомий. І я думаю, що ми з дитинства знаємо цю історію. Але кожного разу, коли ми повертаємось до цієї історії, ми щось нове знаходимо. Ми знаходимо те, можливо, щось, що раніше не бачили. Дорогі брати і сестри, Ісус стояв біля води. І написано, що люди, які оточили Його, вони хотіли почути Слово. Як добре, коли ми приходимо перед лице Господнє для того, щоб почути, для того, щоб почути Слово від Бога. Вони не прийшли для того, щоб тільки побачити Ісуса. Як пам'ятаєте, свого часу Закхей, він шукав своїми очима Ісуса для того, щоб побачити, тому що він щось чув про нього. В його серці не було бажання щось чути, але Ісус знайшов і його. І він теж почув Слово від Ісуса. Але люди, які оточували Ісуса в цьому випадку біля озера Генесарецького, вони хотіли почути Слово. Учні, які працювали, рибалки, які працювали на своїх човнах, вони теж, напевно, хотіли почути Слово. Але вони не були готові до того, щоб працювати ще більше. Тому що написано, і вони самі відповіли, що вони працювали цілу ніч. Дорогі брати і сестри, якщо хтось із нас коли-небудь вночі працював, ви знаєте, наскільки людина виснажена, наскільки людина втомлена, навіть від того, що ти просто не спиш, ти втомлюєшся. Але, дорогі брати і сестри, коли Ісус пропонує учням, рибалкам, пропонує, щоб вони знову закинули свої сітки, учням не лишалося ніякого вибору, але вони кажуть, ми цілу ніч працювали, нічого не піймали, але по слову Твоєму ми закинемо. Дорогі брати і сестри, ключове слово, ключова фраза «за словом Твоїм». Як це важливо, дорогі брати і сестри, щоб в нашому серці була ця віра, щоб в нашому серці було це бажання бути покірним і послушним Слову Божому.
Від нас сьогодні, напевно, нічого не вимагається більше, як тільки бути послушним Слову Божому. І Господь буде робити переміну в нашому житті. Слово Боже, воно дане для того, щоб змінювати нас, щоб змінювати ситуацію навколо нас. Бути послушним Слову Божому. Каже Петро, за Словом Твоїм я закину. Вони так зробили. І прийшла зміна, і вони побачили чудо. Ми іноді, знаєте, шукаємо чудес. Ми хочемо бачити, ми хочемо почути. Ми кажемо, ми поїдемо десь в інше місце, в іншу церкву. Ми хочемо побачити, що там відбувається. Я хочу сказати, дорогі брати і сестри, з повною відповідальністю і розумінням Слова Божого. Ті чудеса, які Господь приготовив для тебе і мене в твоєму і моєму житті, вони поряд. Тому що Слово Боже, воно біля нас, воно у нас, воно з нами. Написано в Слові Божому, на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І Словом Божим цей світ створено. Він з нами, Він поряд. Він дав нам це Слово для того, щоб ми сприйняли Його своєю вірою. І, повіривши, прийняли Його. Дорогі брати і сестри, свого часу Ісус посилає 10 прокажених і каже: підіть, покажіться священнику. Вони ще прокажені, вони ще хворі, на їхніх тілах ще хвороба, вона видна. Але Ісус каже: підіть, покажіться священнику. Ми знаємо, в законі Божому, в законі було написано, що коли людина очиститься, з тих пір вона повинна була піти і показатися священнику, що вона чиста, що вона має право бути з народом, що вона має бути долучена і може жити між народом. Але в даному випадку Ісус посилає їх ще хворими. Дорогі брати і сестри, Слово Боже іноді воно нелогічне. Слово Боже іноді воно не піддається нашій логіці або критичному мисленню. Зараз таке, знаєте, побутує така модна така фраза «критичне мислення». Тобто, коли тобі хтось щось говорить, ти повинен аналізувати і критично підходити до цього. Можливо, і так. Але не завжди Слово Боже, воно піддається цьому критичному мисленню. Тому що Слово Боже, воно основане не на людській логіці.
Воно основано на Божій твердині. Ми дякуємо Господу, що Господь дозволив нам прийняти це Слово і повірити Йому. Як я сказав, Слово Боже, воно міняє нас. Воно міняє те, що відбувається навколо нас. І воно дає нам прийняти певні рішення. Воно дає нам свої благословіння. Коли я читав цей текст, я зауважив, що навіть ті, які були поряд біля човна Петра, кому написано, вони кивали, що прийдіть, поможіть нам. І коли вони прийшли і помагали, то написано, що два човна наповнилося цим благословінням. Дорогі брати і сестри, коли ти приймаєш Слово Боже, коли ти довіряєш Божому Слову, то благословіння приходить не тільки в твій дім, але й тих, які навколо тебе. Наповнилося не тільки човен Петра, але й той, який був поряд. Господь не залишив його. Я, дорогі брати і сестри, не один раз переконувався, що Господь благословляє понад міру. Господь дає не тільки по твоїх потребах, але і для того, щоб ми могли вділити і ближньому. Тому що Боже Слово, воно є вічне. Але, дорогі брати і сестри, найбільше, що мене захоплює в цьому тексті, це його закінчення. Я ще раз прочитаю. Написано такі слова: бо від полову риби, що зловили вони, обгорнув жах його та усіх, хто був з ними. Також Якова і Івана, синів Зеведеєвих, що були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей. І вони повитягали на землю човни, покинули все і пішли вслід за ними. Дорогі брати і сестри, Господь дає нам свої благословіння не тільки для того, щоб ми потішалися, щоб ми задовільняли свої потреби, щоб ми мирно, тихо жили, щоб ми спокійно жили серед цього розбурханого світу, гріховного і неспокійного світу. Господь дає свої благословіння для кожного з нас, але в цьому є певна ціль. І ми маємо приймати певні рішення. Ісус говорить до Петра: від цього моменту я тобі даю завдання. Ти, так як ти ловив оці риби, ти так само будеш і ловцем людських душ. І ми розуміємо, Завдання, яке поставив Ісус перед своїми учнями. Ми розуміємо ціль, яку поставив. Ми розуміємо те вчення, яке Він вчив їх на протязі 3,5 років. А потім знову підтверджує тими ж самими чудесами. Пам'ятаєте, коли Петро знову на морі, і коли знову вони нічого не вловили, і коли знову їх кличе Ісус і каже: діти, чи є у вас яка пожива? І знову Ісус показує свою надприродню силу. Але, дорогі брати і сестри, наше завдання є те, щоб повірити Божому Слову, щоб побачити те, почути те, що Він хоче від нас. І написано, що учні, вони покинули сіті, вони покинули своє знаряддя і пішли вслід за Ним. Дорогі брати і сестри, ми сьогодні приходимо на це місце для того, щоб почути Слово Боже. А далі що? А далі ми повинні приймати певні рішення. А далі ми повинні робити переміну в своєму житті. А далі ми повинні взяти це слово і йти сіяти його далі. І розповсюджувати його. Тому що Слово Боже написано, що воно посилається не намарно. Воно так, як сніг і дощ, яке падає на цю землю і робить свою роботу. Так само воно в нашому серці робить переміну. І прийде час, коли воно дасть свої сходи. Хай благословить нас Господь прийняти це Слово і прославити Його святе ім'я. Йому хай буде слава. Амінь.